Так, сьогодні у нас в роботі Mercedes дві тисячі чотирнадцятого року E чотириста. Є помилка по датчику шин, а також не видвигається ремінь безпеки. Потрібно буде розібрати карту, подивитися, що там. І не працює регулювання сидінь. Зломана чи зломана, мабуть, кнопочка. Треба буде розібрати, подивитися, якщо можливо відремонтувати, відремонтуємо. Якщо ні, то замінимо. А також считаємо помилки. Проведемо, так сказати, просту діагностику. Так як людина тільки купила її, пригнала з Америки і приїхала сразу на станцію. Так, вибираємо бистрий тест. Помилок у нас багато. Подвигано положення впускного розподільчого вала першого ряду циліндрів. Недостовірно по відношенню до положення коленчастого валу. Так, акцентував клієнт на помилку датчика шин. Є помилка, будемо перевіряти. А також датчик положення механізму ремня безопасності зліва. Якраз є помилка по самій подачі ремня. Заводимо автомобіль, дивимося, що у нас на комбінації приборів світиться. Так, завелась дуже погано, довго. Чек у нас е, світиться, так. Чек і датчик шин. Датчики шин я перевіряю таким прибором, під'єдную його до лаунча і підходимо до автомобіля. Вибираємо переднє ліве колесо і нажимаємо ОК. Тут вона щитує. Тут вона считала. На самому приборі у нас показує е, тиск, температуру і батарею. Переходимо до переднього правого колеса.
Також прикладаємо до датчика. Тут також нас показало. Тиск трошечки замалий, потрібно підкачати колесо. Переходимо на заднє праве. Заднє праве теж підспущене, але датчик працює. Переходимо на заднє ліве. І заднє ліве у нас також приспущене. Тому тут потрібно тільки підкачати всі колеса. По тиску, який зазначений у нас в дверному проємі, тобто у нас має перед показувати двісті сімдесят кілопаскаль, а заднє має показувати триста кілопаскаль. Або якщо, якщо колеса ер вісімнадцять, якщо ер сімнадцять, то чотириста двадцять кілопаскаль. Тобто ми підкачуємо, видаляємо помилку, проїдемося на ній і подивимося результат. Що ми бачимо, що у нас зараз все добре, все нічого знову не світиться, але інколи вискакує ця помилка по низькій напрузі. Якщо ми подивимося пам'ять помилок по лівій передній шині, то ми побачимо, що тиск в шині складав нуль бар. Ось зайшов поток даних зараз в лівий передній. Ідентифікатор такий же ж самий, як у нас а, була записана ця помилка. Тобто там вже сідає батарейка, тому потрібно міняти сам датчик. Нам потрібно зараз розібрати, зняти карту, щоб добратися до клавіш. В принципі, розібрав. Карту можна було не знімати. У нас кріпиться ця панель клавіш на двох таких кріпленнях і зверху на двох усиках. Розібрався, чому у нас не працює. У нас виходить оцей бігунок, він має заходити сюди. Далі у нас має нажиматися кнопочка тут і кнопочка тут. А вона відірвалася зі своєї осі.
То в нас усика немає отут і усика немає отут. Зараз попробую це все відремонтувати. Я гадаю, зараз я просверлю цим свердлом, зроблю тут отвір і придумаю щось типу такого шплінтика, поставлю його сюди і має, я думаю, має триматися. Так, в принципі, ніде воно не дінеться. Ідеальний варіант. Я надіюсь, буде працювати довго і впевнено. Зараз буду збирати. Ідеально. Ця, це положення працює вверх-вниз. І тепер у нас ідеально працює вперед-назад. Все, збираю. Мені подобається. Давайте перевіримо. Працює. Перевіримо всі положення.
Все у нас чудово працює. Добрався я до подачі ремня, зняв карту. Судячи по робочій часті з правої сторони, воно видвигається таки на сантиметрів п'ять. А тут воно двигається, мабуть, зломана шестерня. Зараз розберу, подивлюсь. Так, розібрав я. І що я побачив? Тут зломана шестерня. Тобто в мене все, воно висипалось все в руки. Сенсу паяти тут нічого не запаяєш. Можливо, на них є якісь ремкомплекти. Якщо є ремкомплекти, замовимо ремкомплект. Ремкомплект. Так, тепер ще раз розбираємося з проблемою по муфті впускного розпредвала ряд один. Розподільчий вал це у нас знаходиться з цієї сторони. Це я знімав роз'єм, щоб завести автомобілю, автомобіль без, без цього датчика, щоб впевнити, що це, що це ряд один. Це ряд два, це ряд один. Знайшов в Ютубі двісті сімдесят шостий мотор еталонну осцилограму. Людина боролася. Це в нього впуск один і впуск два, банк один, банк два. Також це випуск банк один, банк два. Два впуска у нас має бути дві однакові осцилограми. Отак оця лінія. По випуску також одна сторона і друга. А у нас, а у нас виходить, що оцей графік, цей і оцей графік у нас випуск банк один, банк два. У нас вони співпадають по лінії, ну практично співпадають. А це впуск банк один, впуск банк два. Тобто оцей банк два у нас правильно стоїть, а цей у нас стоїть неправильно. Тобто у нас проблема з самою муфтою. Тому тут потрібно буде добиратися до самих муфт, розбирати клапані кришки і вже дивитися туристу, яка у нас проблема там знаходиться. Але проблема однозначно там. Залишився п'ятий пункт – це розібратися з допоміжним акумулятором, але це я зараз подивлюся по програмі, де він знаходиться.
Вже доберусь, якщо він там мертвий, то просто закажемо його на новий, та й все. Покажу, <laughs> де акумулятор знаходиться допоміжний, так як по програмі не завжди, не завжди показує. Потрібно зняти, відкритий багажник і підняти коврик. Він знаходиться під пластиковою ще защитою. Він показує у нас одинадцять шістдесят сім.